Ну і з першого квітня для громадян і промислових споживачів запроваджується нова система оплати за газ. Навіщо це робиться? Чи суттєво зміниться ціна? Що взагалі змінюється для самого споживача? Ми будемо спілкуватися зараз з генеральним директором Центру дослідження енергетики Олександром Харченком. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
Загалом, я так розумію, що з поганих новин тепер рахувати буде складніше, тому що приходять дві платіжки, чи принаймні дві цифри. От для чого це все?
А з хороших, як пояснюють, власне, в самій комісії з держрегулювання енергетики, начебто тепер будуть прозоріші всі ці схеми відбуватися.
Сам тариф? Ну і тариф ніби зменшується.
От, до речі, чи зменшиться, будемо з'ясовувати. Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, чому Нацкомісія пішла на такий крок і що має змінитися в платіжках громадян в результаті? З першого квітня, я нагадаю.
Це, ви знаєте, в мене таке розділення у розумі, тому що, з одного боку, те, що це зробила ен ка ер ка пе, це цілком правильний крок, який веде туди, куди ми хочемо йти. Європейська ситуація зараз однозначна, Європа має е, певні правила, і розділення транспортування і продажу газу – це обов'язкове.
Тобто є з одного боку сам газ, який ти купуєш, наприклад, там, так.
Да, тому що інакше як влаштувати конкуренцію? Має бути труба, яка, яка є трубою, і по якій будь-який володар газу, де він його взяв, це інше питання, має нам пропонувати купити цей газ. Щоб була конкуренція, це нормально. Всі мають доступ до труби, всі мають е- пропозиції, хтось має дорожче, хтось дешевше, хтось там буде вночі газ пропонувати дешевий, а якщо вдень користують, ще якісь речі, да, будь- будь-які.
Як з інтернетом, наприклад, та, там? Так.
Так само, як з інтернетом, з мобільним зв'язком, з будь-чим. Да? Головне, щоб труба була окрема і щоб той, хто володіє трубою, не заважав продавцям пропонувати продукт. Тому, якби з цієї сторони, все правильно, все добре і е, нема там злого слова сказати. Але коли дивишся на реалізацію, то починаєш плакати горючими сльозами.
Навіть так.
А, тому що, ну, це фантастичне рішення насправді. Я намагався знайти хоч якийсь підход, який запропонував би здоровий глузд, і в мене не виходить. А, бо дивіться, в чому проблема. Да? А, окей, з е, ціни газу прибрали певні гроші, сказали, що це був тариф за транспортування в ціні газу, ми їх розділили. Клас, правильне рішення, нема питань.
Ну і за утримання самої системи в належному стані.
А, от про утримання системи я зараз з вами ще окремо буду говорити, бо там ще є...
Так. Уже все не так просто. Добре.
Це буде третя платіжка вже.
То буде не третя платіжка, але там є дуже великі нюанси, для кого ці гроші і куди вони підуть. Але ми, ми це окремо давайте поговоримо, бо інакше і глядачам, слухачам буде важко, і глядачам буде важко, і нам буде важко.
Окей.
Тому, якби перше, ціна газу, прибрали транспортування, вона стала меншою, це окей, це добре, це правильно, і тут нема жодних перешкод і проблем. Далі.
Е, в країні, е, яка е, дуже голосно, постійно, на всіх можливих рівнях, активісти, державні мужі, депутати, всі кажуть, що нам потрібна енергоефективність і зменшення споживання газу. Що ми кажемо? Ми кажемо, хлопці, ви будете мати абонентську плату, і вона є однакова, скільки не споживає однакова. І якщо у вас в області дев'яносто гривень, там давайте Київ візьмемо, то у вас абонентська плата дев'яносто гривень. Ну, за, за три роки вона буде під двісті, але зараз дев'яносто. Чи це вас спонукає скорочувати споживання газу, хочу запитати я.
Угу.
Мене особисто в умовах, коли абонплата є, а вона ніяк не прив'язана до того, скільки я спожив, вона нікуди не просуває.
Ну, але газ же залишається дорогим відносно.
А тепер дивимось далі. Так, газ залишається дорогим. Тепер дивимось далі, що відбувається. Якщо ви власник будиночка в сто п'ятдесят-двісті метрів, і у вас стоїть газовий котел, для вас нічого не змінилося. Сума загальна, яку ви витрачаєте, вона плюс-мінус за рік залишилася та сама, нема проблем. Про багатих ми не розмовляємо, в кого там є тисяча квадратних метрів і великі витрати на опалення, нехай самі вирішують свої проблеми, в них все гаразд.
Угу.
Якщо вже будинок на тисячу метрів є, то уж гроші на опалення нехай людина знаходить.
Угу.
Або продає будинок. Це нормальна ситуація, це логічно.
Логічно, так.
А от тепер ми йдемо до тих людей, я думаю, що і ви, і я, і багато наших слухачів живуть в квартирі. А тепер уявімо, точніше не уявімо, чого уявляти, ну як воно є. А живете ви, припустимо, в квартирі один. Ну, ви молода людина, ви ще могли не одружитися, там, і один живете в квартирі. Невеликій, однокімнатній, нормальній квартирі. Скільки ви сплачували за газ до останнього часу? Якщо у вас стоїть лічильник, ви сплачували якісь гроші по тому, як ви спожили.
шість вісімдесят вісім тариф був за кубометр.
Якщо... Безумовно, за кубометр і за місяць ви споживали, ну дай Боже, щоб три кубометри. І я думаю, що ви як чоловік і три не споживали. А, але припустимо, що у вас нема лічильника, а з загального лічильників газових саме на квартирі їх не так багато. То більша частина лічильника немає, і просто нараховували чотири кома чотири по останніх нормативах кубічних метрів на місяць. І що таке чотири кома чотири кубічних метри на місяць? Давайте порахуємо, це дуже неважко, і це тридцять гривень.
Угу.
Ну, тридцять гривень, так?
Угу.
тридцять. А тепер ви отримаєте платіжку, в якій буде дев'яносто.
Угу.
Живете в Києві, у вас дев'яносто. І приблизно двадцять чотири-двадцять три гривні прийде за газ. Скільки там, або скільки споживаєте, або за нормативом.
Угу. Тобто раз і сто десять.
Тобто дев'яносто плюс двадцять чотири приблизно.
сто чотирнадцять.
Е, було тридцять, стало сто чотирнадцять. Чи зменшилися ваші витрати?
О-о, та вони зросли в три рази. Майже.
Так, а що виходить саме з цієї ціни?
Три з половиною.
Тобто ціна за транспортування, а що є ціна за, за паливо?
От дивіться, там дуже, дуже, ну, от Ціна за газ в цій ситуації у вас дуже маленька, бо ви споживаєте тільки на газову плиту.
Давайте оцей момент окреслимо.
Ну так.
чотири і чотири кубічних метри на місяць, шість і вісім було до останнього часу, але окей.
Ну, обіцяють, що зараз буде менше п'яти у зв'язку з цим розділенням.
Ну, от було шість і вісім, а зараз прийняли чотири і чотири.
чотири і чотири.
Це правда, бо, бо реально у тих, у кого є лічильник, споживання близько трьох. Від два з половиною до трьох і два на людину. Тому якби завищені нормативи теж нікому не потрібні. Ви просто будете їх автоматично сплачувати, і це вам не вигідно. Вам потрібно, якщо нема лічильника, щоб норматив був, ну, чим менше, тим краще.
Угу.
А та, та, так чи інакше, ви мали одну ціну, отримали більшу. І це нечесно по відношенню до власників квартир.
Угу.
Ця ситуація значно спотворює картину життя для тих, хто живе у квартирах.
Ну і тут так цікавий момент.
А є ще міста типу Ужгорода. Вибачте, я, я закінчу, бо в Ужгороді, наприклад, нема центрального опалення.
Да-да-да.
Його порізали через економічну недоцільність, проблеми і так далі. Вирішили, міські вла-, міська влада вирішила, що не будемо з цим вовтузитись. В людей прийдуть абонентські оці сплати по двісті гривень, по сто сімдесят вісім. А давайте визнаємо, і їх ще не можна покрити субсидією. То для тих найб-, найменш захищених, для тих, по суті, бідних українських родин, які не мають грошей, ну, це серйозна втрата реально. Ну, давайте дивитись, сто сімдесят вісім гривень – це пристойні гроші.
Угу.
Це можна дитині щось купити, щонайменше.
Ну,
Так, а все-таки виходить, давайте от окреслимо, що буде становити оця ціна за транспортування, наскільки вона буде відрізнятися, наприклад, в різних областях, тому що справді, от тут очевидно, що варто зважати, що газ до нас, якщо він заходить не російський, європейський, то очевидно, що ті, хто будуть там зі сторони Західної України, по ідеї мають платити за транспортування дешевше, ніж, наприклад, Київ, Центральна і Східна Україна. Чи так це?
Теоретично так, але фізично є нюанси, тому що ми ж споживаємо різний газ. В Полтавській області маємо великий видобуток газу, і ми споживаємо великий обсяг українського газу, так чи інакше.
так, так.
А тому ціна для транспортування – це складні формули, чесно. Давайте ми не будемо лізти в те, скільки коштує саме транспортування, бо воно в тому, що зараз представлено як результат і те, що ми будемо сплачувати, нічого не, не коштує. Як каже здоровий глузд, да? Особливо в країні, де ми хочемо зменшувати обсяг споживання газу. Має бути певна ціна, прив'язана до того, скільки людина реально споживає. Бо вони до чого прив'язали? До чого ен ка ер ка пе прив'язало ці гроші? До того, який лічильник у вас стоїть. А лічильник, ну, давайте знов-таки припустимо, що колись ви ставили лічильник давно там в своєму навіть заміському будинку, да? А чи люди в селі ставили лічильник. І купили, ну, купили потужний, ну так вийшло, купили потужний лічильник, поставили, всі сплачували самі, труби сплачували всі самі, під'єднання сплачували всі самі, ніхто їм від облгазів нічого не робив.
А тепер їм кажуть, шановні, оскільки ви поставили потужний лічильник, у вас буде от така плата за під'єднання, от така.
Угу.
А і ще ми з вас будемо брати за те, що ви самі собі зробили. За ті труби, які лежать в землі, за ті зменшувачі тиску, які лежать в землі. І люди сплачували великі гроші, десятки тисяч гривень сплачували в селах люди за те, щоб їм підвели такий газ. Газ підводили до околиці, бросали, а далі по вулицях розводите, розводьте як хочете.
Угу.
Це ж відома річ, це, ніх, ну, це до будь-якої людини поїдьте на село і поговоріть з людьми називається.
Угу.
А тому, ну, ця ситуація дуже несправедлива. Ця методика дуже несправедлива. Вона не прив'язана до реального споживання, вона не стимулює до того, щоб зменшували люди споживання, бо абонплата не залежить від того, скільки ви реально спожили. Вона залежить тільки від того, який у вас лічильник стоїть.
Угу.
І зовсім ніяк не прив'язана до того, взагалі споживаєте чи ні. Бо багато людей влітку не споживають.
Угу.
Але вони будуть так само сплачувати.
Тобто вони будуть сплачувати той самий норматив, який за, в їхній області, за їхнім будинком встановлений.
Да, вони будуть сплачувати цю, цю, цю саму абонплату, да, та є таблиця, вона надрукована, вона доступна, можна її взяти з інтернету і подивитись, що всі будуть платити ці гроші круглий рік. Що це таке? Я вам розкажу. Цю історію лобіювали облгази Фірташа, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Перший раз я цю геніальну ідею почув у дві тисячі чотирнадцятому році, і там уряд тоді ще Яценюка її тоді забив ногами, всі були проти, погубили її. Вона жила, циркулювала, циркулювала, і от нарешті проросла крізь бетон. А що означає ця ситуація? Це означає, що облгази, які знов-таки або Фірташа, або Вексельберга і людей близьких в будь-якому випадку до Росії, отримують стабільний грошовий потік, незважаючи на те, чи вони щось продали, чи вони щось не продали, чи транспортували газ, чи не транспортували газ, чи вклали кудись гроші, щось оновили, чи не оновили, вони отримують цей грошовий потік стабільно кожного місяця. А тепер найцікавіше в цій історії, про що ніхто не думає і про що ніхто зараз не хоче говорити, бо дуже серйозна проблема.
Угу.
А облгази – це компанії рога і копита насправді. Бо в них у власності столи, комп'ютери і стільці. У них немає у власності е, самих е, труб номінально. Ці труби належать державі.
Угу.
А далі, ну, вони не приватизовані, вони належать державі, і по українському законодавству газогін будь-якої потужності належить державі. Крапка. Але за однією умовою він може бути приватним, якщо його побудувала приватна компанія. За власні кошти, погодивши все, побудувала. А тепер що відбувається, я вам розповім. Облгаз отримує гроші за бонплати чи раніше з тарифу Бере триста метрів шматок газогіну і перекладає його за ці гроші, які він отримав від нас. Він інших грошей все одно не має. І після того каже, все, це газогін приватний, оці триста метрів моя приватна труба, що хочу, то і роблю. Стоп, а на тому кінці є десять тисяч споживачів, які на, на гроші яких ти, власне, ці триста метрів перекладав, і ти тепер кажеш, що це твоє? Оп! І тут починається дуже серйозна колізія. Бо на сьогодні це страшенна проблема. Якщо в якийсь момент держава таки дійде до того, що мають бути нормальні, чесні правила, держава таки дійде до того, що споживачів треба захищати, держава таки дійде до того, що будь-які дії з державним майном треба проконтролювати і зрозуміти, а що сьогодні реально є державним, а що вже ні, що вони вже сперли там тихесенько таким чином, то клубок буде шалено складний. Це вже такий Гордіїв вузол.
Дивіться, дивіться, кажуть, кажуть про те, що ніби це збільшить більшу конкуренцію на ринку. І якщо ти маєш, наприклад, аналогію з інтернет-провайдером, який типу, там якийсь не, ну, поганий інтернет дає, та, або, <laughs> або, або тарифи погані, або плата, ти можеш просто взяти і поміняти провайдера.
Це ти про безлімітний газ?
Чому так не може спрацювати в випадку з газом?
З трубою не може, бо вона одна. Ну, ніхто не буде прокладати паралельно вам другу трубу. Да? Саме тому я кажу,
Я собі уявляю, знаєш, такі квартири, які просто оплетені різними, різнокольоровими трубами, і ти думаєш, до якої підключитися, зрештою.
оплетені трубами, да.
Та.
Тому, якби, ну, це питання, воно є, це є монополіст, він є природній, це визнано там в Європі, в Америці, у всіх країнах це є природній монополіст. Його регулює держава. У всіх країнах так прийнято. Це соціальний інтерес.
Саме тому, що ти можеш диктувати тоді людям будь-що. Ти скажеш, я відключу газ, ви будете платити і все рівно.
Будь-що, да, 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 да.
До речі, про відключимо газ. Е, якщо в будинку, наприклад, там половина людей багатоквартирного перестане платити абонплату, або не платить, ну, що завгодно, буржуйки собі поставить.
Перейде на електричні плити, наприклад.
Може, це не благополучний район, але половина людей таки сплачують. Що далі?
Проблема страшенна насправді. Ну, нема рішення. Сьогодні от прямого рішення нема. Е, в мене є, е, це не тільки з газом, правда. З газом ця проблема, така сама проблема є зі всім іншим, тому що в мене є знайомі, які намагаються в будинку зробити О С Б Б. Але в них є одна унікальна квартира. Людина реально не сплачує е, комунальні послуги за останні, увага, тридцять дев'ять місяців. І не збирається сплачувати, і коли до нього підходять і кажуть, що, ну, що відбувається, він каже, я не хочу.
Угу.
Його не можна виселити. Максимум, що може трапитись з ним, це йому відключать електрику, але саме електрику він сплачує, бо це невелика сума, але Київенерго реально відключає електрику по квартирах.
Ну, так.
Він це знає, тому єдине, що він робить. Це інше він не сплачує зовсім, і йому не можна відключити фізично. Бо, ну, наші будинки, які будувалися там до дві тисячі п'ятого-шостого років, вони мають таку систему розводок і газових, і теплових, і водяних труб, що одну квартиру виріжеш, і весь стояк пішов е- так само залишився без послуг. Тому це шалена проблема, і Україна до неї добереться років за три-п'ять, коли от трохи в нас оцей популістичний запал почне, я сподіваюсь, таки спадати, бо Польща це переживала дуже болісно в дев'яностих. В них реально виселяли людей з квартир, примушували продавати, купляти менші квартири, гасити різницею заборгованість, тому що зараз накопичуються гігантські заборгованості.
А от давайте вже на підсумок нашої розмови поговоримо, чого ж вже з кінця квітня чекати громадянам в платіжках. От як виглядатиме ця платіжка?
Буде дві платіжки. Ви будете отримувати одну платіжку за газ, ну, за сам газ, як за предмет, і другу за абонентське підключення, так зване. Ви будете мали отримувати ці дві платіжки. Жодної конкуренції найближчим часом не виникне в цьому секторі. Чому? Тому що, ну, на жаль, уряд зараз повністю ігнорує реформу газового ринку, а вона дійшла до стадії, коли в нас промислові підприємства мають реальний ринок, і там є конкуренція, туди заходять західні трейдери, вже всі великі трейдери європейські в Україні продають газ. Але наступний крок – довести ту ж реформу для Т К Е і для приватного споживача, на жаль, уряд зупинив її десь дев'ять місяців тому, і все стоїть, нічого не рухається.
У мене ще буквально, якщо можна, так коротке запитання, все-таки хто виграє точно? Ну, крім е, цих облгази, так, але теоретично трошки можуть виграти люди, які мають газові котли, і в них через рахунок низького тарифу вони, можливо, трошки будуть менше сплачувати.
Облгази. Це єдиний переможець. Дуже-дуже трошки. Абонплата настільки велика, що...
Окей. Але, але що стосується великих е, підприємств, які є споживачами газу? Чи вони не виграють в такому випадку? Тариф знизився, а комунікації менше.
Ви знаєте, в них зовсім інша ситуація. Ні, великі підприємства не купляють газ за тарифами. В них є реальний вільний ринок, їм пропонують різні трейдери, різні компанії. На великих підприємствах вже в Україні більш як три роки реальний ринок.
Mm.
Це ми з вами залишаємось в кріпосному праві, а великий бізнес вже з нього пішов.
А як, от все-таки повертаючись до е, приватних домогосподарств, як за областями буде різнитися той тариф? У нас буквально хвилинка до завершення.
Це прораховано, це є таблиці в інтернеті, можна просто подивитись. Вони десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків відрізняються в різних областях, і це правда, бо дійсно різна, різна довжина транспортування, вона існує. Але це не принципово реально. З тією методикою, яка затверджена, настільки велика катастрофа, що ця різниця вже не грає.
На вашу думку, вона буде життєздатною? Протримається вона в якійсь?
Я дуже надіюсь, що ні. Бо це, це, це неправда, це, це нечесно, це нездоровий глузд, це неправильно.
Це був Олександр Харченко, генеральний директор Центру досліджень енергетики в студії Громадського радіо. Я нагадаю, що говорили про те, що вже з першого квітня для громадян і промислових споживачів вводиться нова система оплати за газ. Якщо ви чогось не дочули, ця інформація вже завтрашнього ранку буде на сайті громадське радіо крапка орг в текстовому та в аудіальному вигляді доступна. Ну а ми перериваємося на новини і буквально вже наступної години матимемо для вас ще кілька цікавих тем. Зокрема, на початку години говоритимемо Про нову збірку поезії Володимира Бєглова. Також представлятимемо переможців конкурсу відеореклами проти дискримінації. І наприкінці програми поговоримо про підсумки фестивалю «Докудейс» з його програмним директором. Залишайтеся на хвилі Громадського радіо.